Малята, доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему диких тварин. На сьогоднішньому занятті ми з вами дізнаємося дуже цікаво, багато цікавого. Але моє заняття буде проводити зі мною дуже цікава тваринка. А хто це, ви спочатку відгадаєте загадку. Сьогодні буде дуже багато цікавого, тож уважно слухайте мою загадку.
Дітки, відгадайте загадку. Рудий малесенький звірок по деревах стриб да скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Так, правильно, це білочка к нам сьогодні прийшла у гості. І вона хотіла познайомити нас зі своїми друзями. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а звуть її лисиця. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг, ось так. Здогадались? Це їжак. У нашої білочки ще дуже багато друзів. Ходімо разом до лісу і будемо знайомитися. А щоб було веселіше, повторюйте разом зі мною чистомовку. Мо, мо, мо. До лісу ми йдемо. Рі, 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 весна на дворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій в нас. Дітки, погляньте, будь ласка, на зображення. Хто тут намальований? Ведмідь, лисиця, лось, вовк, білка, їжак, так. А як вони називаються одним словом? Так, правильно, тварини. А які ці тварини? Молодці, дикі тварини, їх ще можна назвати лісові тварини. А зараз я вам пропоную пограти у гру і відгадати, чия це тінь. Вовк, заєць, білка, їжак і останній ведмідь. Молодці!
Дитинчата диких тварин. У білки більченята, у лисиці лисенята, у їжачихи їжаченята, у вовчиці вовченята, у ведмедиці ведмежата. Дидактична гра «Назви одним словом». Дерева, тварини, птахи, іграшки, комахи, квіти, одяг, овочі, солодощі, фрукти, гриби. Білочка вам каже до побачення і до нової зустрічі!